п'яте вересня в ефірі програма «Цей день», у студії Михайло Бистров. Вітаю. Про новини четверга розкажемо у найближчі півгодини. Розпочинаємо з таких тем. Загинув за Україну.
Людина, яка, можна сказати, з великої букви, на яку завжди можна було спертися.
Земляки сьогодні попрощалися з Олегом Аверчиком, який поліг під Бахмутом. Розвивав місцеву секс-індустрію.
Разом з інтимними послугами за додаткову одну тисячу гривень у нього можна було придбати ще й дозу метамфетаміну.
Криворізький сутенер у погонах та його помічники постануть перед судом. Для комфорту й економії ресурсів.
Впровадження цієї системи в нашому місті буде економити близько п'ятдесяти мільйонів гривень на рік.
У Кривому Розі впроваджують інвестиційні проєкти енергоефективності будівель. Тернівчанину Олегу Аверчику навіки сорок два. Старший солдат батальйону охорони загинув від ворожого обстрілу під Бахмутом. Поховали героя сьогодні на центральному кладовищі, розповідає Надія Шевченко.
Він був старшим солдатом батальйону охорони військової частини А дев'ятнадцять тридцять сім. Свого часу добровольцем пішов служити в АТО. А з початком повномасштабного вторгнення тернівчанина Олега Аверчика призвали захищати батьківщину. Не вагаючись, досвідчений воїн пішов на війну заради найрідніших жінок – мами, сестри, дружини та доньки. Боєць загинув поблизу Калинівки Бахмутського району.
Прошлого року переведено нас з шістдесятої бригади у бригаду забезпечення сухопутних військ. Прийшов до нас у батальйон, в сім'ю. От, з прошлого року і по теперішній час він у нас проходив службу, службу в бойових діях, як ви, тому що у нас по-другому нема. Всі, всі працюємо, хоч і важко, хоч втомилися. Це дійсно була, він був солдат, старший солдат на посаді гранатометника. Це був дійсно людина, яка, можна сказати, з великої букви, на яку завжди можна було спертися, тому що він завжди виконував завдання і поставлені задачі не тільки по службі, не тільки на фронті. Обстріли були ближніх боїв уже, от, тому при защиті території, от, при ближніх боях він загинув.
Олега Аверчика пам'ятатимуть як порядну людину. Його поважали друзі та колеги. І в мирному житті, і виконуючи бойові завдання, боєць завжди відповідально ставився до роботи, був патріотом своєї країни і любив життя.
Сегодня мы проводили его последний путь. Это очень сложно, это очень большая потеря.
Э, прекрасный человек, очень трудолюбивый, очень ответственный во всем. Любые поручения выполнял с полной отдачей. Прекрасний е, сім'янин. Залишилася жінка і донька неповнолітня, кот- котра навчається в школі, а також рідні остались у Олега його рідна сестра Оксана і матір. Це дуже велика втрата для всього колективу, для сім'ї.
Вічний спокій старший солдат-стрілець знайшов на центральному кладовищі серед таких же, як він, небесних воїнів. Вікторія Добровольська, Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.
Сутенер у погонах постане перед судом. У Кривому Розі правоохоронець та його спільники активно розвивали місцеву секс-індустрію. Нині зловмисники під вартою. Процесуальне керівництво здійснює Дніпропетровська обласна прокуратура. Подробиці нам повідомили в Державному бюро розслідувань.
У липні двадцять третього року правоохоронець пішов на лікарняний та на службу більше не виходив. Замість лікування вирішив заробити гроші на організації бізнесу з надання жінками інтимних послуг. Він підшукав двох цивільних помічників, після чого фігуранти почали вербувати місцевих жінок віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років для заняття проституцією. З кожною дівчиною правоохоронець особисто проводив співбесіди, лише після цього їх брали в штат працівників. Вартість послуг встановили на рівні трьох-чотирьох з половиною тисяч гривень за годину, а клієнтів для повій шукали через оголошення у соціальних мережах. Після узгодження всіх деталей правоохоронець на спеціально орендованому автомобілі розвозив дівчат по саунах та приватним будинкам, де на них вже чекали клієнти. Нерідко такі вояжі були у комендантську годину. Аби уникнути зайвих питань від патрульних або ж військових, правоохоронець прикривався своїм посвідченням. Також він відповідав і за безпеку своїх працівниць, чекаючи закінчення сеансу поблизу місць замовлення. Разом з інтимними послугами за додаткову одну тисячу гривень у нього можна було придбати ще й дозу метамфетаміну. Дохід від протиправної діяльності становив півтора мільйона гривень на місяць. Під час одержання коштів чергового клієнта правоохоронці затримали фігурантів. У ході обшуків в них вилучено готівку, гаджети з листуванням та наркотики, а в телефоні правоохоронця ще й відео з дитячою порнографією. Наразі вже звільнений правоохоронець обвинувачується у сутенерстві, вчиненому щодо кількох осіб повторно, організованою групою та в умисному зберіганні дитячої порнографії без мети збуту чи розповсюдження. Двоє цивільних спільників обвинувачуються у сутенерстві, вчиненому щодо кількох осіб повторно, організованою групою та незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту та збуті психотропної речовини, вчиненому повторно. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна.
У Кривому Розі впроваджуються проєкти з енергоефективності у школах, лікарнях та інших закладах. Ця робота дає десятки мільйонів гривень економії коштів міського бюджету. Як це виглядає на практиці, наші журналісти бачили в одній з гімназій Покровського району.
Скорочення витрат на теплопостачання і енергозбереження на об'єктах комунальної власності та у бюджетних закладах – ключове питання для міської влади у час, коли ворог ледь не щодня завдає ударів по енергооб'єктах країни. Нині у Кривому Розі триває реалізація інвестиційного проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель. Він охоплює сімнадцять дитсадків, вісімнадцять шкіл та один заклад позашкільної освіти.
Цю програму ми втілюємо в життя разом з Європейським банком реконструкції та розвитку в тридцяти шести закладах освіти. У багатьох закладах ми вже цю роботу закінчили. І от в гімназії сто двадцять шість зараз закінчуємо цю систему енергозбереження і замінили вже і всі теплопостачаючі прибори, зробили пункти теплообміну. Система буде працювати автоматично в залежності від температури оточуючого повітря. Тому по попереднім розрахункам тільки за рік в цій гімназії буде економитись близько сімсот тисяч гривень. А в цілому про впровадження цієї системи в нашому місті буде економити близько п'ятдесяти мільйонів гривень на рік. Це дуже важливо для бюджету нашого міста.
сто двадцять шоста гімназія – один з найбільших освітніх закладів у місті. Тут навчаються більше тисячі дітей. Цьогоріч навесні у гімназії розпочалися ремонтно-будівельні роботи.
В нашому закладі зроблено е, помінено, змінені е, теплові пункти. Також встановлено три тисячі чотириста п'ятдесят п'ять метрів труб і частина змінена радіатора.
Кривий Ріг став лідером серед міст України за темпами залучення позабюджетних інвестицій за механізмом енергосервісу. Місто впроваджує такі проєкти у співпраці з програмою розвитку ООН, що передбачає сприяння інвестиціям в енергоефективність громадських будівель. На сьогодні вже реалізовано п'ять проєктів з установки сонячних електростанцій у будинках милосердя, двох лікарнях та у дитячому садку. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
Другий і третій східні мікрорайони взимку будуть забезпечені більш надійною подачею теплоносія. Про таке повідомили на Криворізькій теплоцентралі. Наразі ведуться ремонтні роботи на аварійній ділянці магістрального трубопроводу, що забезпечує теплом понад вісімдесят житлових будинків, три дитсадки та школу. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Фахівці теплогенеруючого підприємства «Криворізька теплоцентраль» у посиленому режимі ремонтують теплові мережі, аби технічно підготувати їх до подачі тепла. Реалізація заходів ремонтної програми передбачає відновлення аварійних ділянок магістральних та квартальних трубопроводів теплових мереж. На східному мікрорайоні одна з багатьох ділянок, де фахівці Криворізької теплоцентралі продовжують ремонтні роботи.
Тут виконуються роботи, заміна трубопроводу, діаметр вісімсот двадцять, тридцять метрів. Е, орієнтовний час завершення кінець наступного тижня. Ця ділянка Т К вісімсот три вісімсот чотири від районної котельні номер п'ять. Отримують опалення споживачі е, мікрорайонів Східний другий і Східний третій. Тобто це вісімдесят п'ять будинків, три дитячих комбіната та одна середня школа.
Одночасно працівники Східного експлуатаційного району підприємства проводять відновлювальні роботи і на інших запланованих до заміни ділянках магістральних трубопроводів.
Зараз виконуються роботи по вулиці Бикова, бульвар Маршала Василевського, Європейський два А і мікрорайон Гірницький тридцять сім.
Нині через військовий стан підприємству критично не вистачає фахівців для повноцінної роботи.
Звісно, у нас недостатньо кадрів, запрошуємо на роботу, потрібні і слюсарі, і зварники.
Технічну допомогу Криворізькій теплоцентралі надають міжнародні партнери. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні забезпечує підприємство трубною продукцією, запірною арматурою та іншими необхідними матеріалами. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Значного здешевшання сезонних овочів містяни так і не дочекалися. Продавці намагаються утримувати ціни, бо, зізнаються, нині бракує покупців. Яка ситуація з цінами на ринках і чи доступно цього сезону консервувати овочі, розпитувала продавців і покупців Надія Шевченко.
Ціни на продукти в Україні потроху зростають. Зазвичай у серпні-вересні господині роблять заготівки на зиму. Але цього сезону огірки та помідори відчутно так і не здешевшали. Тому консервують та квасять здебільшого ті, хто виростив своє. Якщо порівнювати з минулорічним періодом, то вже очевидно, цієї осені кусатимуться ціни на продукти для борщового набору. У сезон тільки за кілограм картоплі треба віддати більше двадцяти гривень. Рік на цей овоч неврожайний, тому низьких цін чекати не варто. На криворізьких ринках ціни поки більш-менш стабільні.
Трошки зменшився перець в ціні.
баклажанчик. А так, в принципі, все тримається. Вода дорожчає, енергія дорожчає, мені кажеться, нічого не буде дешевше.
Дорогі, звісно, але купляю.
Е, якщо закривати?
Я не закриваю зараз нічого. Сам живу. Колись консервував, зараз нічого не.
Для консервування ціни завеликі.
Ні, нічого. Звісно, завеликі, да. Дешевше купити буде щось колись там, чим, чим робити. Не буде ніколи їх зменшення, будуть дорожчі.
Містяни так і не дочекалися зменшення ціни на баштанні культури, хоча їх сезон цього літа через неймовірну спеку і розпочався раніше. На ринку соцміста з середини літа ціна кавуна тримається на рівні від десяти до чотирнадцяти гривень, а от на м'ясну продукцію продавці намагаються утримувати ціни.
Ціни на м'ясо невисокі. То ні, навпаки, впали.
Збільшилися чи ні останнім часом?
Ошейок у нас сто шістдесят — сто сімдесят гривень. Ну, біточки сто сорок — сто п'ятдесят.
Ціна не збільшилась. Проріз у нас з м'язком сало сто п'ятдесят гривень, сало звичайне сто гривень, сто двадцять гривень, тоненьке п'ятдесят гривень, саме дороге, можна й дешевше. Що ще? Обрізочки он на зажарочку десять гривень.
Ціни про...
Збільшуватися однозначно буде, тому що в цьому году був не урожай, у нас зерно буде дорожчати, свинина буде дорожчати, а зараз поки такі ціни. Зараз, ну, я вважаю, це недорого.
Покупці кажуть, складно передбачити, якими ціни будуть надалі.
Прогнозувати неможливо нічого. Ми залежні люди від війни.
Невтішні прогнози дають і експерти. Чимало факторів провокуватимуть подальше зростання цін на продукти.
Енергоносії подорожчають, бензин, паливо там на гривну півтори буде дорожче стоїти, там скраплений газ, там, говорять, там від трьох до п'яти гривень підвищиться. Оце дуже погано, так, прикра така ситуація. Ну так, те, що у нас, да, економіка у нас, як ото, ввійшла у ступор, вона, ну, не на повний обсяг працює. Ціни зросли, але вони можуть, ну, десь так на десять-п'ятнадцять відсотків від базової там вартості підрости. Але, ну, я вважаю, що коли закріпиться курс долара, то ціни можуть зрости на молочку, на м'ясні і взагалі на овочі, фрукти десь на тридцять-сорок відсотків. Но це може бути у листопаді на початку грудня. Це по прогнозам. Це коли банки будуть закривати свої позиції по валютним операціям.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Імена героїв на граніті.
Любив свою родину, любив свою Україну.
У шістдесят п'ятій гімназії вшанували пам'ять випускників Володимира Токаренка і Руслана Укушева. Істина натхнення.
Картина должна нести добро.
Она должна, должна, должна нести истину.
У міському виставочному залі відкрилась персональна виставка Анатолія Труфкіна. Медалі всеукраїнських змагань.
Я дуже дякую своїм тренерам за підготовку.
Криворізькі рукопашники завоювали майже два десятки нагород на чемпіонаті України. Володимир Токаренко та Руслан Укушев. Сьогодні ці імена увічнені на меморіальних дошках у шістдесят п'ятій гімназії. З пам'ятного заходу сюжет Артура Орла.
На фасаді шістдесят п'ятої Криворізької гімназії ще дві меморіальні дошки у пам'ять про випускників закладу, героїв-захисників Руслана Укушева та Володимира Токаренка.
Я хочу сказати про Володю Токаренка як тата. Я вчив його доньку. Я знаю, як він піклувався старшу, як він хвилювався за її успіхи і яка вона була щаслива в очах, що був у неї такий батько. Пишаємося нашими героями, тримаємо пам'ять про них, і хай вона буде вічною в наших серцях, в серцях наступних поколінь і учнів нашого закладу.
До Великої війни Володимир Токаренко був гірником, воював у зоні АТО. Коли ворог прийшов на нашу землю, добровільно став на захист держави.
Він і був і в Голубові, і в Черкасах був, в Києві. І в останнє время їм сказали їхати на Донецьк, Часовий Яр. Їх туди послали, і вони там воювали. І двадцятого, двадцятого числа червня місяця він загинув. Він був настоящим воїном. Він любив друзів, любив свою родину, любив свою Україну.
Руслана Укушева я навчала з п'ятого по дев'ятий клас. Це був дуже розумний, кмітливий, допитливий і креативний учень. На протязі всього навчання він дуже любив майструвати і любив техніку. Люба справа горіла в руках Руслана. Але найбільше він любив життя. Мама виховувала його одна. Тому весь захист, любов, доброту він направляв на свою рідну матір, на, на свою рідну сім'ю, на свого молодшого брата.
Руслан Укушев пішов шляхом батька, який свого часу виборював незалежність Ічкерії. Без роздумів пішов воювати за рідну країну. За час служби встиг пройти найгарячіші точки.
Русланчик рос очень добрым э, мальчиком, э, очень любил технику. Э, у него самое любимое занятие — это были машинки. И вот когда он вырос, он уже умеет, умел ремонтировать все-все машины. Он сказал: Військовослужбовець должен знать все э, специальности, от наводника до м, водителя танка и командира части. И он действительно э, понимал все вот эти, э, с- и всегда мог, мог защ- э, ну, заменить любого.
Ініціювала встановлення меморіальних дошок адміністрація шістдесят п'ятої гімназії. Артур Орел, Олексій Васильченко. Цей день.
Творчість лікує і дає крила. У Кривому Розі відкрито персональну виставку знаного як в Україні, так і поза її межами художника, живописця, графіка, дизайнера та ілюстратора Анатолія Труфкіна. Експозиція у міському виставочному залі налічує півтори сотні картин. Детальніше у нашому сюжеті.
У міському виставочному залі персональна виставка «Істина натхнення». Відомий криворізький художник Анатолій Труфкін мистецьким заходом відзначає сімдесятирічний ювілей. Експозиція – це півтори сотні картин, написаних у різні роки творчої діяльності художника. Кожна робота має свою історію, сенс та, головне – призначення.
Маленькая отчетная выставка. Почему? Потому что работы очень много. Графических работ много, живописных работ. Здесь есть пейзаж. Я выставил, допустим, те работы, которые не выставлял, это Вилково, этюды с натуры, это натурный материал, акварели, немножко, шесть работ. Есть работы старенькие, есть новые. Есть работа, которую я там посвятил своему роду, род Труфкиных, по, по произведению моего брата. Книга называется «Род Труфкиных».
Привітати Анатолія Труфкіна з ювілеєм та відкриттям великої експозиції прийшло чимало людей. Це друзі, колеги, учні художника та захоплені його творчістю криворіжці. У цей важливий день Національна спілка художників України відзначила Анатолія Труфкіна дипломом лауреата премії імені Тетяни Яблонської. Лунали привітання і від мерії.
Від імені виконкому я хочу привітати вас з ювілеєм, подякувати вам за вашу чудову працю, багатолітню, за ваш величезний труд. Тут, мабуть, усі знають, що понад п'ятсот робіт виконано Анатолієм Дем'яновичем. сорок сім років він працює художником нашого міста і прославляє наше місто не тільки тут, а і далеко за межами його. Крім того, хочеться сказати, що його твори – це чудові твори. Вони настільки живі, вони сповнені лірики, життя, духовності. Вони надихають кожного з нас.
І ми дякуємо вам за ваш величезний труд.
Відвідувачі виставки із захопленням розглядали та фотографували картини. Все, аби закарбувати їх у своїй пам'яті. Діляться, отримали від виставки неабиякі емоції.
Анатолій Дем'янич – це один з моїх трьох основних вчителів, педагогів, які навчали мене в університеті, в нашому худграфі, в мистецькому факультеті. Це, що, якщо характеризувати декілька слов, це креативна людина. Я завжди був захоплений його ідеями, його нестандартними рішеннями, підходами до мистецтва, до, до навчання, до викладання. Від нього я теж переймав багато різних класних ідей. Мені дуже подобалося, як він розповідав про, про малюнки аквареллю лезами, там про різні креативні техніки експериментальні. Я просто захоплений цією виставкою.
Дуже багато такої сонячної енергетики, ну, яка наповнює і надихає. Розумієте, в наш зараз такий час, дуже, ну, дуже нелегкий час, хочеться такої радості. І зараз тут я її отримала, я дуже задоволена. Я дуже люблю цього художника, давно його знаю, прийшла з задоволенням подивитися його картини.
Пані Людмила на персональній виставці художника уперше.
Я недавно тут живу, то мені дуже сподобалося, так як казали, яскраві кольори, все надихає, настрій підіймає. Подивишся і хочеться щось робити.
Художник впевнений, мистецтво в усі навіть найтяжчі часи повинно виконувати одну місію.
Картина должна нести добро. Она должна, должна нести истину и радость. Это и есть арт-терапия. Мы должны лечить душу и заботиться о ней.
Триватиме виставка робіт Анатолія Труфкіна півтора місяці. Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.
Наші найкращі тридцять шість криворізьких спортсменів представляли наше місто на чемпіонаті України з рукопашного бою. Змагання проходили у Бучі. Криворіжці вибороли шість золотих, шість срібних та сім бронзових медалей. Більше про перемоги наших земляків у сюжеті Дар'ї Юськової.
Більше двох сотень спортсменів з вісімнадцяти областей. Таким представницьким був чемпіонат України з рукопашного бою. Він проходив у місті Буча Київської області і був присвячений пам'яті Героя України генерал-майора ГУР Максима Шаповала. Взяли участь у змаганнях і традиційно досягли відмінних результатів тридцять шість спортсменів з Кривого Рогу.
Ми готувалися цілий рік, тому що на цьому чемпіонаті були відбірочні поєдинки в усіх розділах нашого рукопашного бою для виступу на всемірних іграх, які пройдуть в Греції у двадцять п'ятому році. І тому було і хвильовно, і тяжко, і радісно, тому що діти наші, спортсмени криворіжці, показали дуже гарний результат, всі задоволені, особливо де був фул-контакт, хлопці дебютували, там уже Були спортсмени п'ять, шість, сім років стажу. От. Наші вийшли в перший раз і зайняли призові місця, пояса, приїхали до Кривого Рогу. От. А також ми в составі Дніпропетровської області зайняли в перший день перше місце, в другий день друге.
Данилу вісімнадцять. Він займається рукопашним боєм вже дванадцять років. За цей час встиг стати майстром спорту, призером міжнародних турнірів, чемпіоном Європи. На чемпіонаті України з рукопашного бою серед дорослих спортсмен посів перше місце. Переконаний, це лише яскравий початок.
Приготувався я все літо. Кожного дня ходив на тренування, по два, по одному разу. Провів тренувальні збори у Трускавці. Про суперників я провів три поєдинки. Суперники були набагато досвідченіші за мене, набагато доросліші. Мій фіналіст був важчий за мене на п'ятнадцять кілограм, доросліший на десять років. Він профспортсмен, майстер спорту з багатьох видів спорту. Але фінал вийшов напружений і дуже важкий, але пояс привіз я. Надалі я планую продовжувати займатися. У мене важливий старт у жовтні. Я вирушаю на чемпіонат Європи у Нідерланди.
Переможними ці змагання стали і для Сергія. Це для нього мотивація на збільшення спортивних здобутків та професійного розвитку.
Здобув дві золотих медалі, отримав два чемпіонських пояси в розділі легкий та повний контакт. Легко точно не було, бої були складними, суперники дуже сильні, гарні конкуренти, але, на щастя, мені вдалося отримати перемогу. Готував мене в першу чергу мій тренер, він виховує мене з дитинства, це Кащин Станіслав Олександрович. Свою перемогу я присвячую йому. Два пояси я отримав тільки завдяки йому. Він вклав в мене, в мене, можна сказати, всі свої сили, всю душу.
Отримав на чемпіонаті два золота і шістнадцятирічний Михайло.
Я виступав в трьох категоріях, в трьох номінаціях: демонстрація техніки, демонстрація техніки зі зброї і перший тур. На жаль, в легкому контакті я участі не приймав, так як не за горами у нас чемпіонат Європи в Голландії, і я їду виступати саме по демонстрації техніки. Тобто в першому турі було дуже багато суперників. На жаль, я не посів ніякого призового місця, але в демонстрації техніки зі зброєю та звичайною перше місце. На цих змаганнях я виповнив мастера спорту. Очікуємо присвоєння.
Не поступилися за кількістю нагород і дівчата. Серед них Анастасія, тренерка та діюча спортсменка. У неї золото та срібло чемпіонату.
Было очень тяжело соединять все-таки тренерскую деятельность э, с деятельностью спортсмена.
Но как бы нужно было к этому стремиться, потому что впереди очень серьезный этап. Это Всемирные игры, где есть возможность выполнить заслуженного мастера спорта Украины. Мы все молодцы, мы все к этому стремились, и мы пришли к тому результату, который мы заслужили.
Цей чемпіонат став другими дорослими змаганнями у спортивній кар'єрі Марії та Варвари.
Було так тривожно, страшно, але зібралася, було в цілому три бої. Дійшла до фіналу, але трішки не хват- не вистачило. Коли тільки почала займатися, я не думала, що це стане мені так важливо, що це буде мене надихати. Але зараз я, можна сказати, живу цим спортом. Мені дуже подобається, я хочу далі і планую займатися та розвиватися в цій сфері.
Змагання були нелегкими. Я виступала в категорії легкий контакт та ката зі зброєю. В ката зі зброєю я отримала друге місце, а легкий контакт – третє. Трохи не вистачило швидкості, різкості. Я дуже дякую своїм тренерам за підготовку, тому що вони мене наставили, можна сказати, на правильний шлях. І дякую нашим Збройним силам України, тому що без них ми не могли би проводити такі змагання.
Наразі наші спортсмени готуються до чемпіонату Європи, який невдовзі проходитиме у Нідерландах. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
На сьогодні це все. Про новини п'ятниці розкажемо завтра о звичній порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе. Побачимось.